Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Минулого тижня я питала себе і на стрімі це пробувала говорити, цю тему. <laughs> Як бути щасливою в нещасливих відносинах? Ну і прийшло, я думаю, що прийшла відповідь. На інстаграмі я побачила це. Там говорив психолог Рой Мастерс. Він вже помер у 2021 році, царство йому небесне, і він в Америці був популярний в 70-х роках. Його психологи, ну, традиційні психологи сперечалися з ним. І він писав книжки і мав психологію з духовністю. Отак от у нього йшла ця психологія. Так, я його слухаю, ну, мені подобається багато чого. Хочу ще знайти книжки його почитати. От буде в мене це таке відео про себе. Це відео про мій розвиток, про працю наді мною, мій психологічний стан і мій розвиток, так. Не то, що психологічний стан, ну, просто що я читаю, що я думаю, що я думаю важливе. Просто з вами спілкуюся і просто от такі теми. От що, які в мене питання є і відповіді. Отаке. Можливо, у вас є якісь теми і питання, відповіді знаходимо. Може, чи разом, чи ви, як ви це все, про що ви думаєте? От про що ви думаєте? Які у вас є питання там, як ви їх, чи ви їх знаходите? Чи це правильна відповідь? <laughs> От що ви думаєте про цю відповідь? Можливо, це комусь, ну, не підходить. А я, вроді би, заспокоїлася з цією відповіддю. Так, він каже, я люблю свою жінку і дітей. Вони не повинні бути хорошими, якщо є любов. Це просто роби найгірше, якщо ти це хочеш. Я буду з тобою. Я буду для тебе. Бог чекає мене, а я чекаю її.
Що ще більше я хочу? Чи це не є радість? От він каже, що він щасливий постійно. Я не маю радості від мого, ну, від чогось. Того, що я постійно щасливий. Щастя – це не є почуття, і це не є відчуття чогось. Воно просто є. От коли ви здорові, ви нічого не відчуваєте. І кожен знає, як почуватися здоровим. А от коли ми нездорові, то ми почуваємося вже, ну, ми знаємо, як ми це відчуваємо це, і ми хочемо виздоровіти і бути здоровими. Ну і от я не хочу пігулок, ілюзія здоров'я. Пігулки – ілюзія здоров'я. Я хочу подивитися на причину, чого я нездоровий. Що зробило мене нездоровим? Чому я депресивний? Чому я безнадійний? Ну, причина цього. Чого я от ну, втрачаю оце от, ну, баланс <laughs> емоційний і депресую, так. От він говорить він про це говорить, він там говорить, що шлях, є шлях, ну, можна сказати, в Царство Небесне. От є цей шлях, і є це щастя, і є цей шлях, і він такий, який, от він ваш, не когось, а ваш. І він такий, який є, такий є, і ти, ну, нічого ви не можете зробити. Вам просто треба, ну, іти отак от, знати себе і цей зв'язок з Богом мати, і знати істину, і триматися цього.
Ця істина у вас є з народження. Просто у вас ну, впливають люди і різні обставини, і так само ці, як що, спокуси. Суть нашого життя – це спокуси, пережити випробування і спокуси. І остатися, ну, щасливими. Ну, так от він говорить. Так, він говорить, що причина уся в тому, що люди, проблема людей, нещасть всяких, в тому, що люди не можуть залишити своє его <laughs> позаду, поставити, емоційно залежне его. Наше его людське, воно живиться емоціями, всякими там страхами, образами, гордістю. І голодує за такими всякими емоціями. От коли нам щось виходить, то ми щасливі. Коли нам щось не виходить, ми нещасні. Якщо ми не в статусі, ми почуваємо себе, ну, погано. От це емоційне его, це є ілюзія. <laughs> Бути кимось, <laughs> бути, оце от емоційне его. Це ілюзія, яка, типу, робить нас щасливим, і там воно там, те его, ну, нестабільне. От він каже, що коли ти емоційний, стаєш емоційний, то ти не довіряєш собі. Ти не довіряєш собі справжньому. Коли ти знаєш, хто ти є насправді, то ти більш стабільний. Замість того, щоб довіряти, ну, от собі, ти довіряєш всяким імпульсам і, ну, от тим, що ти там захоплюєшся чимось. І в будь-якому випадку ти програєш.
Якщо ти отримуєш бажане, то не через всякі емоції, а взагалі-то по своєму характеру ти отримаєш щось. По характеру і ну, по своїй якійсь стійкості ти щось отримаєш. Він каже, що его хоче бути кимось, хоче досягати, не досяг, его нещасне, ви нещасний, досяг, щасливий, але це є ілюзія, це все. Коли і емоційне его керує нами, ми втрачаємо довіру до себе, ми обираємо імпульс замість істини. Де є емоції, там завжди сумніви. Ти вже не довіряєш собі справжньому. Не характер керує тобою, не сила, а реакція. І, можливо, шлях не в тому, щоб стати кращим, а в тому, щоб перестати бути емоційним. Щастя не треба відчувати, його треба не втрачати. Ну, я просто не заважаю істині бути. От я нічого не змінюю, в мене є свій шлях, я знаю істину, я знаю, хто я, я довіряю собі, я стабільний, я спокійний, мене ніхто не може тригерити, я не є реакціями. На моїх реакціях не можна, мною не можна маніпулювати моїми реакціями і моїми емоціями, тому що в мене їх просто не то, що нема, а вони просто їх, ну, вроді би, як і нема. Оцей <laughs> психолог каже, що емоції, їх просто треба, щоб не було. Щоб, ну, були такі от нейтральний стан. Якщо є там якісь емоції вверх і вниз, це вже егоїзм, его, яке є Хворе его і його те зв'язане з емоціями, і там цю людину, ну, вона є нестабільна. Емоційно, ну і во всьому остальному. Вона, ну, не може бути щаслива, по суті. Її щастя залежить від її хворого, егоїстичного, самоза сконцентрованого его. Ну, таке, типа. Така тема. Ми просто говоримо, я просто говорю, роздумую, з чим я, ну, от, на що я звертаю увагу, про що я думаю. Просто працюємо над собою. Я працюю над собою. Я, ну, думаю про себе, про свої принципи, про свої оці от всякі межі, рамки, щоб я була, ну, щаслива так. І компенсувала всякі стреси і всякі ну, непорозуміння, компенсувала позитивом. Мені треба більш позитиву, так. Дівчата, я працюю над собою. Це праця <laughs> над собою. Я не знаю, що ви про це думаєте. Ну, от кожна людина, напевно, по-різному все сприймає і кожному своє. Оце, що він говорить, цей психолог на цю тему, це його думка. А я ще там думала, щоб ну, бути щасливою в позитивних відносинах, стати машиною, яка працює. Ну, ще більше працює. Мені дали стрес, а я ще більше цю злість і, ну, ту негативну енергію перевожу в якісь справи чи в якусь цю, ну, вдосконалення на себе, оцю енергію, на себе, вдосконалення на себе. І роблю свої там справи і йду в якусь там цю, на масаж чи ще кудись, компенсую цей стрес, десь кудись розвіятися, щоб прийти в себе краще. Я думаю, що мені треба більше позитивних емоцій.
У мене були б негативні емоції, а тепер мені треба це все компенсувати і набратися більш позитивних емоцій. І так само собі 100 разів говорити щось позитивне. Мені тут гадять, а я собі сама буду говорити позитив і витаскувати себе за шкібарку з якогось стану. Так, дівчата, от будемо розбиратися. У мене ще далі є всякі запитання і всякі теми. От такі, типу такого цього. Так, мене ще цікавить бути сильною і не звертати увагу. Ну, от ми бачимо, що їх там колбасить. Їх тригерить щось, їм погано, вони там починають нити, вони пристають, вони, ну, обвиняють в чомусь хтось. Неважно хто. Неважно хто. От вони, ці люди, в них цей стан зашкалює. Ну, я його бачу, тому що я бачу в собі. Я бачу в собі мої власні емоції, чого я зациклююсь на чомусь, чи чого я ну, переживаю, що тригерить мене сьогодні, чого в мене поганий настрій, чого в мене збився настрій. А що було класного, піднявся настрій, а чого він піднявся? Мене не повинно підніматися, падати, мене повинно постійно бути щастя. Постійно стабільна, стабільна, спокійна стан. Незалежно від того, чи хтось говорить щось, чи мене там навіть геть там обідив. Ну, я можу розстроїтися, ну, то ж ненадовго. Так, от таке відео. Будемо далі на ці теми говорити, якщо хочете, <laughs> підключайтеся, я не знаю. Мені треба... Так. У мене є вже деякі правила, принципи. Ще про них будемо говорити. Принципи, правила у якихось там ситуаціях, відносинах. Як бути сильнішою, як бути такою людиною, що тебе нічого не хвилює. Не реагувати ні на який негатив. А люди будуть тебе, ну, будуть чіпляти, звичайно, тому що це людська натура, ну, тригеритися від когось.
Отаке от. Того, що ми бачимо так. Ми не знаємо, що з нами робиться, і ми, ну, починаємо щось, ну, не знаємо так. Багато чого ми не знаємо, і будемо це все вивчати, самокопання, самоаналіз. Ну, багато чого знаємо, багато чого ні. Ну, отак, як воно йде, так і йде, так і добре. Якось отак. Так що будемо далі робити відео. От я не знаю, дівчата і хлопці, от не можна себе так виставляти публічно, свої сторони, себе там обсуждати, всякі свої там нюанси. <laughs> Ну, кажуть, що не можна. Але потрошки можна. Я ж не це справді. Сильно вже я тут багато нічого не говорю такого геть, що там поганого. Ну, про себе, а про кого? Що мені про когось говорити? Обсуждати когось себе. От буду я вимірювати себе, яка я егоїстка, яка я, чи я агресивна, чи я маніпулятивна. От треба себе знати. От я буду знати ці сторони, яка я. Погану свою сторону, не тільки хорошу, погано, так. Тоді я буду цю сторону бачити в інших краще. От винімаю це бревно свого власного ока і дивлюсь на нього, які в мене є недоліки. І чого це так? Ви ще такого не робили? Тут ще можна оцю робити, розклад Юнга, тінь. Можна взяти тест і робити цей тест оцього Юнга і вивчити свою темну сторону, всі свої ці ну, мінуси, а потім їх розказувати про них <laughs> і знаходити плюси. Ну, хоча б ти познайомишся, я познайомлюся з собою. Я не психолог, але ми вивчаємо це все, можемо вивчати. Це все по інтернету можна знайти, всякі ті тести і всяке остальне. Вивчати свою темну сторону, а що ж ні? От все, що ми засуджуємо, все, що нам здається погане, все, оце все і є темнота. Якась темнота людська.
Засудження, витісняємо те, що в нас є. Ну, а я дивлюся на це, що в мене є. Дивлюся і це. І, ну, аналізую. <laughs> Ну, щось таке от. Так що ми не психологи, але треба вчитися, можна вчитися. Потрохи якось там. Не знаю, чи я зможу це розбирати, чи ні. Я ж не професіонал. І в інтернеті так само багато чого нема. Але багато чого є, і є багато книжок. Ну, одне слово, це таке діло. Це далі буде, дівчата, далі буде. Так що все буде добре. А поки що, пока.